Перейди за посиланням та переглянь казку. Пригадай, чому козенята залишились самі вдома. Що казала мама коза своїм козенятам, коли уходила в ліс? Чому козенята спочатку не впустили вовка? Що зробив вовк, щоб його голос став тоненьким, як у мами кози? Що робили козенята, коли вовк зайшов до хати? Що вовк зробив із козенятами? Як мама коза рятувала козенят? Що трапилось із вовком? Він плюхнувся у воду та втоп. Як ти думаєш, чому? Спробуй сказати лагідно, тоненьким голосочком, як мама коза. А спробуй сказати сердито, товстим голосом, як вовк. Вправа. Назви, де сховалось козеня. Козеня за шафою. Козеня під столом. Козеня в шафі. Козеня під ліжком. Козеня за кущем.